Нові види вимерлих октодонтоїдних гризунів, виявлених з скам'янілості Амазонки. Загублені гризуни Амазонки. Нове відкриття говорить про складну еволюцію південноамериканських кавіоморфів. У самому серці бразильської Амазонки, в шарах стародавніх родовищ, палеонтологи зробили захоплююче відкриття – новий тип вимерлого гризуна Acarechimys hunikuini. Ця знахідка, як маяк у тумані палеонтологічних даних, проливає світло на дивовижну, а іноді й трагічну історію еволюції кавіоморфів, групи гризунів, до яких належать такі морські свині та шиншили. Відкриття Acarechimys hunikuini – це не просто додавання ще одного запису до палеонтологічного реєстру, це ключ до розуміння того, як ці різні тварини оселилися та розвивалися в Південній Америці протягом мільйонів років. Кавіоморфи – дивовижна різноманітність та складна історія. Перш ніж зануритися у вступні деталі Acarechimys, важливо зрозуміти, що таке кавіоморфи і чому вони такі цікаві для вчених. Це велика і різноманітна група гризунів, що походять з Південної Америки. Вони характеризуються унікальною структурою черепа та зубів, а також широким спектром адаптації до різних екологічних ніш. Сучасні кавіоморфи включають, як уже згадувалося, морські свині, шиншили, капібар та багато інших, і їх можна знайти в різних місцях проживання, від гірських вершин до тропічних лісів. Але те, що насправді фіксує уяву, це їх еволюційна історія. Кавіоморфи з'явилися в Південній Америці в епоху Еоцену, понад вісімдесят мільйонів років тому, і з тих пір пережили багато періодів диверсифікації та вимирання. Їх еволюція тісно пов'язана з геологічними та кліматичними змінами, що відбулися на континенті, і відображає складний зв'язок між тваринами та навколишнім середовищем. Ось чому вивчення викопних залишків кавіоморфів настільки важливе для розуміння історії життя на Землі. Acarechimys – новий погляд на еволюцію окадонтоїди. Відкриття Acarechimys hunikuini має особливе значення, оскільки воно належить до групи окадонтоїди, одного з найбагатших та найрізноманітніших скарбів кавіоморфів. Окадонтоїди включає такі добре відомі сім'ї, такі як Абракомадеї, Чіа, Ічмідей, Ічміц, Окадонтидеї, Оукейтодонта, Таксономідеї, Ксаномс, і характеризується унікальними адаптаціями харчування та руху. Акарехімі жив у бразильській Амазонії близько десяти мільйонів років тому, в кінці міоцену. Судячи з останків щелепи та зубів, це був досить великий гризун, ймовірно, пристосований до харчування рослинних продуктів. Особливо цікаво, що Акарехіміс існував одночасно з іншими супер сім'єю кавіоморфів, яка говорить про багату фауну Амазонки в кінці міоцену.
Це також підтверджує гіпотезу про пізнє виживання деяких ліній гризунів у тропічних областях, що говорить про те, що деякі види можна було виділити в тропічних лісах і розвиватися відповідно до власних шляхів. Патагонські коріння та диверсифікація Амазон. Дослідження показують, що рід Акерекайми, ймовірно, з'явився в Патагонії на ранньому міоцені і поширився на північ Південної Америки в середній міоцен. Це говорить про те, що Патагонія може бути важливим центром еволюції кавіоморфів на той час. Однак у кінці міоцену клан Акарехі, здавалося, зник з Патагонії і залишився лише в регіонах поза Патагона, таких як Амазонія. Це може бути пов'язано з кліматичними змінами або конкуренцією з іншими гризунами. Відкриття Акерекаймас х'юниквини в Амазонії підтверджує, що цей регіон був важливим середовищем існування для гризунів у пізньому міоцені. Однак диверсифікація та еволюція акарехімісів в Амазонії залишаються загадкою. Відсутність даних та незгоди між дослідженнями ускладнюють розуміння того, як цей рід пристосувався до середовища Амазон і чому він в кінцевому рахунку вимерло. Уроки минулого та перспективи майбутнього. Відкриття Акерекаймас х'юниквини – це не просто наукове досягнення, це нагадування про крихкість життя та важливість підтримки біорізноманіття. Історія Акерекаймас – це історія успіху та трагедії. Він був частиною багатої фауни Амазонки, але в кінцевому підсумку вимер. Її зникнення може бути пов'язане з кліматичними змінами, конкуренцією з іншими гризунами чи іншими факторами, які ми ще не розуміємо. Дослідження викопних залишків Акерекаймас може допомогти нам краще зрозуміти еволюцію кавіоморфів та історію життя на Землі. Це також може застерігати нас від повторення помилок минулого. Ми повинні прагнути підтримувати біорізноманіття та захистити тропічні ліси, щоб запобігти вимиранням інших видів. Особисті думки. Коли я думаю про Акерекаймас х'юниквини, я думаю, що цього загубленого гризуна, що живе в стародавній Амазонії. Він пробіг по лісі, зібрав їжу і множився, не підозрюючи, що його зовнішність приречена на вимирання. Його історія – це історія всіх вимерлих видів, історії втрачених можливостей та втраченого біорізноманіття. Дослідження копалин Акарехімі – це можливість заглянути в минуле і зрозуміти, як життя на Землі розвивалося протягом мільйонів років. Це також можливість подумати про наше місце у світі та про нашу відповідальність за підтримку біорізноманіття для майбутніх поколінь. Подальше дослідження, розгадування ключа. Незважаючи на важливість відкриття Акерекаймас х'юниквини, багато питань залишаються без відповіді. Потрібні подальші дослідження, щоб краще зрозуміти еволюцію, екологію та розподіл такого роду.
Для цього знадобиться пошук нових викопних залишків, проведення генетичних досліджень та створення моделей розповсюдження. Особливий інтерес представляє вивчення взаємозв'язку між акерекаймас та іншими гризунами, які жили в Амазонії в кінці міоцена. Розуміння конкурентних взаємозв'язків між цими типами може допомогти нам зрозуміти причини вимирання акарехімісів. Крім того, необхідно провести додаткові дослідження для визначення точних знайомств скам'янілості акарехімі. Це дозволить нам краще зрозуміти його місце в еволюційній історії кавіоморфів. На закінчення, відкриття Acarechimys hunikuini – це захоплююча подія у світі палеонтології. Він проливає світло на складну еволюцію кавіоморфів і нагадує нам про важливість підтримки біорізноманіття. Подальші дослідження, безсумнівно, розкриють ще більше таємниць цього загубленого гризуна і допоможуть нам краще зрозуміти історію життя на Землі.